Бита перебита Кона. Я чесно вам скажу, я її ще не перевіряв. Це при вас перевіримо її разом. Толщиномір сто один, дев'яносто три, сто десять, сто три, сто двадцять два, сто тринадцять, сто тринадцять, не дожав, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто шість, сто сімнадцять, дев'яносто вісім. І да, дев'яносто дев'ять. Така бита перебита машина. Що ти зробиш? Якщо у нас там страшні спеціалісти, в пройомах сорок два. Пройоми всі вам перевіряти не буду, я їх передивився. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч пробігу. Максимальніша комплектація, максимальніша. Якщо сьогодні сімнадцять вісімсот приїхали, забрали. Батарея, між прочим, двадцять другого року, там якийсь місяць не пам'ятаю. сто